Декламує учениця четвертого класу Сатийського ліцею Купчик Вікторія Тарас Григорович Вчерко, у ривок з балати до поля. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Якби Пізно за водою, не стояла до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як віточка, мати не питає, чого в яну ж моя доню? Стара не спитала за сивого багатого тихенько єднала. Каже мати, не відівувати, він багатий, одинокий. Будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежати, ніж його побачать. Отак тая чорноброва плакала, співала і на диво серед поля то полею стала. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополя поля до самого долу.